Добровольчі формування територіальних громад – це один із елементів системи оборони країни. Їх створюють для захисту населених пунктів у разі загрози, підтримки сил оборони та забезпечення безпеки на місцях. Подібне воєнізоване формування діє і у Чернігові. Його учасники брали активну участь в обороні міста й області під час бойових дій, допомагаючи стримувати ворога та забезпечувати порядок під час облоги Чернігівщини.
В двадцять другому році, коли почалося вторгнення, багато людей взяло зброю до рук, але цими людьми треба ж було командувати, управляти, і тому було створено Олександром Щербаченко добровольче формування територіальної громади міста Чернігова, куди, це в складі сто дев'ятнадцятої бригади Чернігівської бригади Т Р О, то куди всі ці люди і зайшли для захисту свого міста. Ми користуємося всіми тими, тими уставами, що і Збройні Сили України. Ми маємо озброєння, ми маємо устав, установчі документи, тобто маємо такі ж самі тренування, є тактична, вогнева, медицина, орієнтування, все згідно плану по ста-, по, по, по стандартам НАТО. На випадок оборони міста, якщо, не дай Бог, буде, тобто ми всі знаємо, де наші позиції, ми всі знаємо, що нам робити і як.
До добровольчих формувань територіальної громади можуть приєднуватись всі охочі віком від вісімнадцяти років.
Соціальний захист вони мають той же, що і бійці Збройних сил України при виконанні бойових завдань. Зараз основний пункт – це захист неба і критичної інфраструктури міста від засобів повітряного, повітряного нападу проти-, противника. Це основне. У нас є обучений екіпаж, ми проходили злагодження там в Одесі, в Харкові, в інших містах. Зараз йде навчання людей, формуються екіпажі. В планах створити ще мінімум три групи. Три групи іменно операторів Б П Л А, щоб вони заступили на чергування.
Відповідно до чинного законодавства України, добровольчі формування територіальних громад працюють під безпосереднім керівництвом військових сил територіальної оборони. Зокрема, на Чернігівщині вони підпорядковуються командиру сто дев'ятнадцятої бригади Т Р О.
Чи є фінансування? На сьогоднішній день державного фінансування в нас немає як такового, тому що по закону нас мають, але це закон більше як рекомендація, що маємо фінансуватись з місцевих бюджетів, але Ну, немає чіткого механі, механі, механізму, який був би прописаний в цьому. Тому все фінансування НАД – це не байдужі громадяни, це е, волонтери, фонди, громадські організації.
Попереду в нас ще багато викликів і випробувань, багато битв, у яких доведеться вистояти. І зробити це ми зможемо лише разом, об'єднавши сили заради перемоги над ворогом.